Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mercedes C-класу. Це у нас 450 AMG з 3-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось в такому чудовому сірому кольорі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Ось так воно все виглядає. Також у нас є блек-пакет повністю по всьому хрому. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною зимовою гумою. Автомобіль приїхав з Америки, пошкодження були по передній частині. Ну і передня частина у нас фарбована, також задня ліва дверцята. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Нещодавно зробили останнє ТО по двигуну, замінили всі масла та фільтра. Два власники в Україні. Позаду ми маємо ось такий дифузор. Дуже класно воно виглядає. І ще підшитий четвертий стоп. Перейдемо до багажного відділення. Ось так воно все виглядає. По багажнику немає ніяких нарікань. Автомобіль в класному стані, усього 80 тисяч кілометрів пробігу. До речі, тут нас зустрічають безключовий доступ, все працює. Всередині ось такий червоний шкіряний салон. Салон в дуже класному стані, немає ніяких нарікань, є килимки повністю спереду та ззаду. Ще з приємного у нас чорна стеля з люком та панорамою. Преміум акустика Бурмістер 3D. Ось так виглядають дверні карти. Електропакет по усім вікнам, зрозуміло, що буде, тому що це Mercedes. До речі, ось так виглядає сам ключ. Тут нас зустрічає пам'ять сидіння водія, підігріви передніх сидінь, електропакет по усім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. Ось як виглядає переднє сидіння водія. Бокова підтримка в нормальному стані, немає ніяких нарікань, комфортні сидіння. Руль також без чосів. Давайте заведемо автомобіль. До речі, заводиться він на старт-стопі. Завівся рівно, без ніяких нарікань. По комплектації ще у нас іде роздільний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, ось такий дисплей з камерою заднього виду. Все працює. Люк у нас також відчиняється, сама панорама, тому, в принципі, критики ніякої немає. Мультикермо з підрульовими лепестками, адаптивним круїзовим контролем, датчик світла, все, що потрібно. Перейдемо давайте до підкапотного відділу. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Двигун працює рівно, без ніяких нарікань, без запотівань масла і так далі. Двигун не готували до продажу, нічого не мили, привезли так, як є. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!